Україна перетворилася на велике мінне поле, але уряд та союзники нашої держави вже мають план з розмінування територій. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, повне очищення території країни від мін коштуватиме 37 мільярдів доларів. Чи є в державній скарбниці відповідні кошти, а в ЗСУ необхідна кількість саперів? Докладніше далі. Після Другої світової війни жодна країна ще не стикалася з таким обсягом замінованих територій, як Україна. Наразі відомо про 174 тисячі квадратних кілометрів, які необхідно розмінувати. З початку повномасштабного вторгнення вдалося очистити від мін лише десяту частину смертельно небезпечних територій. Це 18 тисяч квадратних кілометрів інфраструктури та 12 тисяч 167 домогосподарств. Щоб очистити всю територію України, знадобиться щонайменше 10 тисяч саперів, тоді як Україні є лише 3 тисячі фахівців. Коштів на розмінування також немає. 40 країн-союзниць уже виділили задля цього 250 мільйонів доларів, але ці гроші також лише крапля у морі. За словами посла Японії в Україні Куніорі Мацуда, який входить в офіційну групу з питань розмінування, знадобиться довгих 10 років, щоб розмінувати 80% території України. А поки що аграрії втрачають через міни шалені кошти. На сьогодні це 31,5 мільярд доларів прибутку. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.